Сьогоднішня неділя, яка в церкві іменується неділею про митаря і фарисея, виходячи з фрагменту євангельського, який ми зараз будемо чути, і вже від фактично сьогоднішнього дня церква готує нас до періоду постування. І чуємо це в покаянних піснеспівах вчорашнього вечора, покаяння «Відкрий мені двері», і навіть цим «Алилуя», яке надихає нас на покаянний лад. І сьогоднішній фрагмент церква також не випадково підібрала до цього фрагменту, до цієї неділі, бо той, хто одного разу про себе сказав: «Я є єврей з євреїв і фарисей за законом», той великий, талановитий, справді щирий в своїй вірі чоловік, колись Савл, а потім великий апостол Павло, дає повчання своєму улюбленому вірному учневі Тимофію, по-пастирськи, з любов'ю, дає ту настанову, яка була корисною не лише для нього, а й залишилась актуальною, корисною для нас сьогодні. Тимофій, розуміючи, бачачи віру, бачачи наполегливість і терпіння свого вчителя, переймався цією вірою. Павло не випадково згадує окремі міста, в яких неодноразово проповідував Павло в своїх мандрівках. Він згадує ті міста, про які добре знав Тимофій, бо він був звідти родом. Він міг бути і свідком численних побиттів апостола, коли, здається, після одного з них апостол майже помер. Тимофій міг бути і свідком цього, і водночас він, напевно, чув з народу, коли люди обговорювали те, що цей, який ще вчора був таким палким гонителем церкви, сьогодні говорить зовсім щось інше. І ці двоє, здається, і Павло, і Тимофій, його учень, мали всі шанси бути шанованими в своєму суспільстві, в своєму оточенні, які могли бути до кінця свого життя шанованими фарисеями, шанованими людьми серед своїх. Але ми з вами знаємо сьогодні, що Божий задум був інший щодо них, бо вони стали справді апостолами, посланцями Божими для багатьох людей, які так твердо тримались своєї віри, які, здається, так багато знали про Бога, більше за самого Бога, що ладні були бити і вбивати за свою віру. І ось до цих впертих і непохитних багатьох людей ішли непохитно святі проповідники.
Ішли до кінця, ішли, розуміючи, що не всі зрозуміють, не всі дослухаються, але вони розуміли, що нам робити своє. І апостол Павло, який згадує про те, що Тимофій змалку знав Писання, а він дійсно змалку виховувався, йому пощастило, що він виховувався в побожній сім'ї, бо, як ми можемо дізнатись, досліджуючи його життя, і його мама, і його бабуся справді були дуже побожними людьми і зробили свій внесок. А пізніше остаточну крапку поставив сам Павло, бо він розкрив всі ті сенси, всі ті змісти, які містилися в книгах Старого Завіту. Бо тоді для людей саме Святим Письмом була не та Біблія, яку ми сьогодні з вами знаємо, а саме та Біблія, її перша частина, Старий Завіт, який, здається, часто ми чуємо весь застарів. А насправді апостол виділив, розтлумачив вірно і показав своєму учневі всі ті важливі місця, в які Господь кличе до людини, взиває, просить, просить і знову просить, де Господь через своїх пророків багато разів вказує на пришестя Христа в цей світ, ті місця з Біблії, які ми сьогодні іменуємо месіанськими, але найголовніше, апостол Павло в достатній мірі розкрив своєму учневі головне те, про що і він сам пізніше напише в інших своїх посланнях, і напишуть євангелісти. Розкриє суть вчення Христового, яке повністю пронизане свободою і любов'ю, пронизане щирістю, справді правдою і істиною. І саме це повинно їх настільки зарядити, щоб вони непохитно йшли на проповідь до тих, хто їм довірений. І сьогодні, роздумуючи над цим фрагментом, ми з вами теж маємо зрозуміти, що якщо ті апостоли були посланцями для багатьох, ми з вами також покликані бути посланцями хоча б для тих, хто поруч, хоча б найближчих людей. Бо взяти хоча б дітей наших, там, чи внуків, наприклад, особливо хто проживає поруч. Дуже очевидним є те, що саме вони, дивлячись, скажімо так, багато чуючи правильних речей від нас, водночас дуже чітко і щиро бачать, як ми самі відносимось до віри, до духовності, до Бога, до своєї церковності. І коли їм пропонують, а оскільки їх похрестили змалку, змалку приводили до церкви, вони дуже щиро намагаються зрозуміти, Наскільки це все справді важливо, наскільки це справді щиро. І тому на прикладі життів і апостола Павла, і Тимофія ми з вами вкотре покликані зрозуміти всю ту важливість сімейного виховання, внутрішньої дисципліни, навіть взагалі бажання вчитися, бо це є та основа, яка і дозволяє нам інколи змінювати пріоритети, як було з Тимофієм. Бо, можливо, не все потрібне він почув в сім'ї спочатку, але до правильних висновків він прийшов згодом, в молодому, зрілому віці. І цей приклад нам показує, якими і ми самі повинні бути щирими, відвертими, правдивими до наших дітей. Бо вони дуже чітко сканують всю ту нашу церковність, наскільки вона є правдивою, а наскільки вона є показовою, поверхневою. Амінь.
Амінь.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши так про себе, молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на день, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного.
Кажу ж вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, вже вчора під час всенічної ми чули прекрасні піснеспіви, які почали готувати всіх нас до Великого посту. Цей період, відповідно, готує всіх нас до світлого Христового Воскресіння. І тому сьогодні Церква Христова пропонує нам два образи людей для того, щоб нам було легше зрозуміти, порівнявши своє життя, свою молитву, своє ставлення до ближнього і бути чесними в першу чергу перед самим собою, відповівши на запитання, хто ж я є насправді. В житті кожного з нас були подібні ситуації, коли ми брали на себе функцію судді та судили інших людей, дивлячись лише на їхні зовнішні вчинки, але насправді не знали їхнє життя, не знали, що вони мають на серці та яка їхня молитва. Знаючи окрему рису характеру, не повинні ми давати висновок про людину, про її душевні здібності або ж недоліки. Тільки один Господь знає нас всебічно. Тільки Він один може дати і оцінити людину, як Він це зробив у випадку з митарем і фарисеєм, про яке розповідав нам євангелист Лука. То хто ж вони? Фарисеї, ревнителі закону, за часів Ісуса Христа вони гарно вдягалися, звісно, молилися, творили милостиню, вивчали закон і загалом його виконували, але мали певний недолік. Вони любили славу від людей, і все, що вони доброго робили, вони робили це на показ для своєї внутрішньої задоволеності. І ця показна праведність з часом вирощувала в них марнославство. Тому і не дивно, що фарисей молився подібним чином. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, кривдники, перелюбники або як он той митар. Пощу двічі на день, даю десяту частку від того, що надбав. Ми чуємо, він ніби хвалить Бога, ніби дякуємо йому за те, що він не такий, як інші. Але в свою чергу він і насміхається над іншими людьми.
В його молитві відсутнє покаяння, він лише вихваляється. І це є свідченням того, що він мав пихатий гордовитий дух. І ми бачимо іншу людину, митар, його повна протилежність, котрий не насмілювався навіть підійти ближче до святая святих, який зайшов і став при вході до храму. Йому було соромно перед Богом. Так як він себе викривав і засуджував, ніхто не міг його викрити, адже ніхто не знав про його тяжкий гріх. Не міг він навіть підняти очей до неба, адже світло земного сонця викривало його справи. А як ми знаємо, вони були далеко нехорошими. Йому було тяжко на серці. Всім нам відомо, що митарі були люди сріблолюбні, які служили на благо поневолювачам, які оббирали свій власний народ, і через те їх ніхто не зневажав, їх зневажали. З ними не хотіли спілкуватися, їх уникали. Але цей митар був особливим. Напевно, благодать Господа торкнулася його серця, і він прийшов до нього. Прийшов з усвідомленням свого життя. Так, перебуваючи в розпачі, він бив себе в груди і промовляв: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Він прийшов свідомо. Тим же шляхом, який вказував колись Іоанн Предтеча, коли закликав всіх людей, промовляючи: «Покайтеся, бо Царство Небесне настало». І ми повинні розуміти, що іншого шляху до Бога немає і бути не може, поки ми не усвідомимо глибину свого падіння і не будемо виправлятися. Бо саме таким чином ми зможемо увійти у радість до нашого Отця Небесного. В нашому оточенні є безліч людей, про яких і не скажеш, що вони є благочестивими християнами, щотижня ходять до храму Божого, постійно перебувають в молитві, дотримуються всіх постів, в яких немає навіть елементарних чеснот віруючої людини. А тим часом в глибинах їхнього серця відбувається кропітка внутрішня праця. Праця над самим собою, над своїм життям, над своїм відношенням до Бога, до ближнього, яку ніхто не бачить, лише Господь, котрий завжди дивиться не так на наші слова, на наші вчинки, як дивиться на наше серце. А є люди навпаки, котрі мають всі атрибути християн, вивчають Святе Письмо, цитують його, повчають інших людей, дотримуються всіх постів, І ніби перебувають в постійній молитві, але всередині нічого немає. Пустота. Це найгірший стан, який може відчувати людина. Про що це нам говорить? Щоб ми завжди пам'ятали і розуміли, що Господь головну увагу приділяє нашому серцю. Чи маємо ми щирість, чи говоримо Йому щирі правдиві слова, коли спілкуємося з Ним в молитві? Чи маємо ми благовійність перед Ним? І чи ми є тими істинними християнами, які не так багатослівні, а лише коротко висловлюють свою думку, коротко висловлюють свою молитву, але ж яку молитву? Та молитва, яка є дійсно щирою, молитва, яка є плідною. Лише Господь таку молитву чує, приймає і відповідає на неї. І дивлячись на цих чоловіків, митаря і фарисея, які по-різному звертались до Господа. Хтось з них мав покаяння, усвідомлюючи свій гріховний стан, своє життя і бажання змінитися, стати кращим. Адже він розумів, що більше так не може жити. Ніби все має з однієї сторони, заможна людина, але єдиного немає. Немає душевного спокою, немає миру. А коли людина це втрачає, ніщо не може заповнити ту пустоту в серці, яку кожна людина має. Тому, дивлячись на ці дві людини, які молилися до Господа в храмі, кожен із нас повинен щиро відповісти собі на запитання. Хто ти є? Чи ти дійсно та віруюча людина, яка знає, що просить у Бога, яка цінує те, що Господь їй дає, яка є вдячна йому за те, що Господь завжди чує її молитву? І чи ти є тим прикладом і вказівником, який може допомогти тим людям, які є поруч з нами, але які далекі від Бога, далекі від спасіння? Повинні завжди пам'ятати, що молитва – це не багатослів'я, це щирість, це декілька слів, але котрі будуть лунати з глибини нашого серця. Бо лише таку Господь молитву приймає і відповідає. Амінь.